Від початку бойових дій на території України колектив підприємства «Полтава Теплоенерго» не залишається осторонь подій у державі. Його співробітники допомагають військовослужбовцям чим можуть. У квітні перераховували свій одноденний заробіток, неодноразово здавали кров, збирали продукти харчування та закуповували медикаменти для лікування поранених військовослужбовців.
Наші працівники здавали кошти, поставили скриньку в приміщенні профкому. І завдяки нашим працівникам добрим, чуйним, ми зібрали близько 10 тисяч на ліки, які передали військовому госпіталю.
Тоді, продовжує Тетяна Бібікова, виникла ідея допомогти не тільки бійцям, які перебувають у шпиталі, а й, власне, самому лікувальному закладу. Адже деякі його приміщення вже давно потребували нового ремонту. Розпочали із санітарного блоку інфекційного відділення шпиталю.
Це приміщення призначене для того, щоб лікар міг в спокійних умовах, в людських умовах оглянути того, хто поступає в відділення. Він повинен пройти санітарну обробку, мати можливість помитись, здати свою одежу.
Тільки цього разу на придбання усіх необхідних будівельних матеріалів витратили практично 9 тисяч гривень із майже 30 тисяч, зібраних самими членами трудового колективу підприємства. Так само силами колективу було виконано і ремонт. Кілька тижнів муляри, облицювальники, штукатури, столяри працювали для того, щоб це приміщення отримало своє друге життя.
Мета була одна – це покращити умови прийому і перебування тих військовослужбовців, котрі повинні були сюди так прийти чи привести на лікування і по можливості зробити все для того, щоб ці приміщення, котрі ми відремонтували, ну, мали перш за все вигляд і естетичний, і функціональний.
Роботою співробітників підприємства лікарі тішаться та зізнаються, мають надію на продовження такої співпраці, а також висловлюють сподівання, що до допомоги військовим долучаться й інші підприємства та громадські організації міста. У свою чергу у Полтава Теплоенерго запевняють, робитимуть усе, що в їхніх силах, адже військові нині як ніколи потребують уваги та підтримки.